Всім привіт! Поки тянусь в заторі на Тойоті, на своєму улюбленому домашньому автомобілі Camry тридцять, катаюсь нею. А, друзі, сьогодні хочу розповісти вам про сьогоднішній день, день автомобілів, які мене здивували. Що одна, що інша автівка досить свіжих років, вона, один автомобіль дванадцятий, один одинадцятий рік, і хіба я не думав, що може бути така корозія. Як, як автомобілі можуть так струхати в таких свіжих руках? Ну, не повністю, звичайно, але локально. В деяких місцях, ну, просто ржаві, ржаві, е, кузовні деякі деталі в автомобілі. Значить, першим я дивився Кашкай за ціною один з половиною тисяч доларів, автомобіль дванадцятого року, два літра, варіатор. В принципі, в принципі, досить така, так, цікавий колір для, для мадам, напевно, більше він підходить. Ну, але якби я теж бордовий колір полюбляю. Автомобіль, автомобіль в деяких місцях підгнив настільки сильно, щоб ви розуміли, що автомобілю потрібен піскоструй. Зараз побачите.
Ну, тут теж типове місце. Під підрамником зверху ось там для кашкая типове. Тут лонжерон теж такий, скажем, не дуже. Зовсім не дуже. Ось цей. Да. От вам і situation. Тут теж, ну, от необроблений автомобіль, наслідки. Обробляйте. Тут то взагалі не знаю, там така. Треба терміново щось робити, бо років два будуть діри. Сто відсотків. Тут також треба за... і зачищати, обробляти. Хоча в загальному так. Декілька локальних місць, кузов непоганий позаду, але... Але от тут історія взагалі теж така плачевна. Вихлопна нормальна на вигляд. Не чорна тут від вихлопу, але газ і не повинно бути. Тут краща ситуація з лонжероном. Так, тут ось так виглядає. Ну, тут днище гарне. Поріг цілий.
Тут, тут корозії теж немає, ну пороги цілі, ото позаду. Так, тут є трошки мошки фонарьові, не знаю, ну прям не трошки, багато є. Так, задня кришечка. У нас тут будок так званої коси. Тут три скольчики їх, не знаю, може їх підфарбувати. Ну, вони тут або заклеїти плівку і прокапати. Щось таке. Ну я б фарбував би, бо під плівкою може з'являтися корозія. Тут теж якісь такі путьоки, я не знаю, якого це характеру вони взагалі. Схоже на фарбу. Ну і тут по кромці теж. От воно почало легенько-легенько так по косі самі випускати. Тут вже навіть якийсь такий вздутиш мікро, як рижик. Хром тут поліз на цьому. Ну таке. Тут теж не знаю з ліхтером, що тут таке в ньому. Як вони туди залазять, ну просто що їх там так багато. Я зустрічав, що була мошка, але тут їх прям багато дуже.
Кашкай, салон. сто сімдесят пробігу, тут така штука, тут така потертість, тут теж потертість, ну але такі вже в них якість матеріалів. Це Nissan. Що не зробиш. Тут так само не дуже якість хороша. Так, підлога не протерта. Ну, кермо так витерти нормально, чесно. Для її пробігу, але міський, того й підтерто. По салону треба така хімчистка. Не скажу, що глобальна, але ну, почистити можна для себе було б. Повитирати, почистити сидіння трошки. Задній ряд, в принципі, непоганий. Тут теж є ото зацепи такі. Трошки. Тут є маленькі. Резинка чомусь не сходиться. Будемо дивитися.
Тут десь нема шматка кріплення захисту, от він так. Десь на щось налетіло. Його треба або купу... ну, купувати інше, що ти тут вже зробиш, нічого не зробиш.
Кермо. Ну, кермо я вже казав. Для його пробігу сто сімдесят, воно занадто витерте, але це міський. Ручка так само, напевно, обручкою чи чимось таким потерта сильно. Як сказати, це ще не, не глобально, ну, але воно тут така історія присутня. Сидіння, ну тут просто в них так в кашкаїв немає якості нормальної. Вони всі так. Тут є шовчик, ось тут.
Е, він свідчить, скоріш за все, що цю частинку вже змінювали. Та й нерівність цих швів теж про це, скоріше всього, свідчить, що тут був якийсь шов, ремонт був косметичний тканини цієї. Я не знаю, тому що тут насправді вона і відрізняється трошки по якості від оцієї. Вона трошки інша. Ця і ця. Тобто вона темніша, не такої структури. Оце і оце міняли. Та й, в принципі, те, що воно не обтягнуто так, як треба, так, як потрібно, точніше. Вибачаюсь за суржик. Ну, тут видно, що сидіння мінялося, але для Кашкая це норма. Вони такі погані, ці сидіння неякісні.
Ну і в загальному, що ще по автомобілю? Не в зазорі накладка, пооблущувалась фарба на порогах позаду, треба перефарбовувати чи ще щось робити. Я думаю, що там на відео зараз ви все побачили. Я повставляю вам, щоб ви побачили реальний стан того Кашкая.
Бампер задній. Ну, тут його в районі, в районі ось цієї штуки. Я би, напевно, його заклеїв, скоріше всього, тому що тут насправді лак цілий. Е, тут лак поганий в вантажному проємі. Тут він знову цей лак цілий. А, ні, не цілий. Тут теж поліз. Заклеїти не вийде. Він поліз, в принципі, по всьому бамперу. Бампер фарба. Та й зазори тут, я вам скажу чесно, такі собі. По-перше, тут зазору немає ніякого, палець сюди залазить. Без проблем. Тут з, з ліхтарем все добре, в принципі, цієї проблеми як з цієї сторони немає. Це вже... Так, тут у нас з молдингами якась біда. Не знаю, що це. Ну, тут взагалі дверка прим'ята. Ось тут, в цій частині. Ось так вона виглядає. І молдинг трошки порваний. Ну, тут воно, ото, лінія одна, воно тут його легенько коцнуло і перейшло на двері. Погнуло молдинг і там прим'ято. Так, ну молдинг аж, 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 аж сюди продертий і аж сюди перейшло, аж до кінця. Коротше, він від початку автомобіля до кінця автомобіля. І
Треба замінювати, ну, в принципі, розхідники по ходові нас це якби особливо не хвилювало, тому що, ну, замінити два рычаги і два пильники на автомобілі, якому вже на секундочку одинадцять років, це не проблема. Що мене здивувало?
Що в одинадцять років автомобілю він настільки сильно почав кородувати в тих місцях. Ну, я розумію, що там підрамник і все решта, але це ж автомобіль одинадцятого року. Якби переді мною стояв Меган такого року, я би навіть не думав би, що там може бути така ситуація з днищем. А тут ситуація прямо таки ой-ой-ой. Ну, не вся автівка, щоб ви розуміли, передня частина, передні лонжерони до задніх арок з автомобілем все супер. Тобто він не ржавий, він гарний, з ним все нормально, він не струх, не струх, нічого з ним не сталося. Але та частина, яка знаходиться за задніми арками, тобто там частина заднього підрамника і все решта, воно настільки сильно піддалось корозії, що один лонжерон і частина кріплення підрамника просто вже таки в патовому стані, ну прямо згнило. І щоб відновити це все, це треба реальний піскоструй, реально знімати е, кріплення підрамника, його знімати абсолютно, тоді піскоструїти, і тоді тільки ґрунтувати, фарбувати, давати туди кислотний ґрунт, як мінімум, або, можливо, обробляти взагалі такою спеціальною перетворювачем іржі, а тоді тільки фарбувати. Ну, по Кашкаю все зрозуміло. Торг був всього двісті баксів, тому автомобіль ми не купили. Не купили, тому що, ну, блін, двісті баксів, куди тих двісті баксів, коли там, напевно, за зняття тільки підрамника і за той піскоструй і обробку того днища треба витратити добрих чотириста, я думаю. Е, ну, де, мені здається, що дешевше таку, таку важку роботу робити якби ніхто і не захоче. Так, в нас, друзі, їдуть танки, леопарди. Я не показую де. Їдемо по трасі. Прямо краса, краса. Краса, краса, але, на жаль, це війна. Так, проїхали. Е, ну і от така ситуація. Напишіть, будь ласка, чи ви би взялися за відновлення кузова того автомобіля, чи вам би це було цікаво, чи, можливо, простіше додати до тих один з половиною ще тисячу і взяти автомобіль без оцих моментів з адекватним станом днища. Але до тих всіх моментів, ну, ходову я не беру в розхід, там якісь косметичні моменти, подряпини, вм'ятинки по кузову не беру в розхід. До тих всіх моментів додається ще погано стоїть накладка, треба фарбувати, ну, щось відновлювати, з порогами робити, тому що вони покородували реально і пооблазило в них антигравійне покриття. Далі треба полірування, таке хороше полірування коло кузову. Далі перешите, негарно перешите сидіння, ну, скажімо так, неякісно перешите сидіння. От, і, відповідно, той автомобіль до купівлі я особливо не радив.
Хоча він непоганий по ходовій частині, до купівлі я його не радив. Клієнт, в принципі, в роздумах, але ви напишіть для того, щоб клієнт знав, купувати в такому стані кашкай, чи краще відмовитись від такого кашкая. Далі. Наступна автівочка. Гольф, улюблений ВАГ. Вся моя любов і ненависть до цього бренду полягає саме в таких моментах. Автомобіль одинадцятого року, що би йому мало, мені здається, бракувати, ні хрена йому не мало би бракувати, але маємо те, що маємо. Автомобіль в такому році вже покрився просто, куди не тикни, кругом є, по, по кожному елементу є якийсь рижик. На капоті мікрорижики, на крилах взагалі мікрорижики. Ну і в принципі зараз ви в відео все побачите, що там з рижиками. Ось тут.
Може, воно із-за корозії видається, ну, що більше за все. Ну, просто при мені не фарбувалося, тобто, коли я купував, вона теж ніяких е, зафіксованих там ані буває замутніть.
Так. Корозія, корозія, корозія. Треба перефарбовувати. Так, тут крило треба робити, тут цю частинку. Поріг треба теж підфарбовувати. Крило тут от воно геть погнило. Прямо аж, аж отак. Тут також погнило, і тут погнило теж поріг частково. Треба робити. Тут знизу також ось така ситуація. Подряпинка тут на бампері, яка сполірується. І тут з цієї сторони, яка вже не сполірується, присутня. Тут в порозі є такий жучок. Ну, такий прямо великий. Думаю, що сильно надавити може бути і дірка. А може і ні, не знаю. Ну, прямо серйозний жук. Так, задня кришка. Рижик лізе.
Що що?
Кажу, по задній кришці теж рижик лізе. Збилась фарба, треба її зробити. Тут вже промазували. А тут кришка теж перекрашена. Верх ні, а низ фарбований. Бампер тут внизу трошки є моменти, тут решітка трошки підпаяна. А з решіткою що було?
Це
Оце вона попаяна тут. Ця частина.
попаяно?
Да, оце, ну, отут паялось, тут паялось, це все спаяне.
Без поняття.
Все.
А якщо там щось було, то, мабуть, це.
Загальний план по автомобілю. Фарбовано. Фарбовано зі шпаклівкою. Подряпина вже знову з'явилась. Ну, бам. Так, стан тут. Що маємо? Тут пом'яло трохи. Таке. Тут воно. Так, стан тут. Так, тут є сюрприз такий ще. Теж неприємний. Тут від коліна потертість маленька. Така десь, ну, видно, що джинсами чи чим торкалися і витерли. Декілька сколів таких. Треба їх обезжирити, капнути антикором і закапати, бо вони такі серйозні, тут величенькі, грубі дуже. По всьому капоту штук десять-п'ятнадцять назбирається.
Що, друзі, не очікували такого трухлявого гольфа плюс? Згнили пороги, є такі місця, де би я так легенько викруткою надавив би, і була б дірка. Просто дірка. Ну, казав мій такий колись е- дядько, з яким я працював, каже, дірка в сраці, а то отвір. Тому так, був би отвір. Тобто надавлюєш сильніше, був би отвір. Е- Пороги треба перефарбовувати. Крило праве, я вважаю, що воно струхло, його треба замінювати, там не врятуєш, хіба зняти від піскоструї та наложити шпаклі, тоді врятуєш. Ліве крило треба трішки піскоструя, кінці порогів, ті, що примикають до передніх крил, піскоструй, тоді пофарбування, задня кришка перефарбування, тому що пофарбували, вже поліз лак, вже щось полізло, вже щось там почало гнити, підгнивати, полізли рижики, її треба всю перефарбувати потрібно, тому що, ну, блін, це, це така собі історія, нікуди воно не годиться. От. Що в автомобіля класного? Реально класний двигун, класний пробіг сто шістдесят тисяч, класний салон в автомобіля, все решта по кузову автомобіля реально Г. А, ну хороша резина, передні гальмівні диски під заміну, задні гальмівні диски непогані, але кузов автомобіля дуже плачевний. вісім з половиною, вісім двісті на віддачу. От напишіть, будь ласка, друзі мої хороші, скільки, на вашу думку, відновлення коштує от такого автомобільчика з такими ржавими порогами, з такими ржавими е, моментами. Ну і плюс до того всього, воно ржаве, то воно ще і фарбоване трохи багато.
Я не боюсь підфарбованих елементів, але знаєте, коли на ржавий кузов додаються ще фарбовані елементи, то ти вже тоді, ну, взагалі розгублений, що тобі робити? Купувати, не купувати, чи відмовлятись, а автомобіль дуже хочеться. Ну от і ви напишіть в коментарях, коли дуже хочеться і бачиш от таке, чи варто братись за відновлення. В принципі, є така думка, що такі, таку корозію вже не зупиниш ніяк, але деякі малярі, є такі дуже толкові хлопці з правильними руками, кажуть, що піскоструй, повністю відновлення елементами, не так, щоб кусками фарбувати, а цілий елемент відновити, відпіскоструїти, відновити, відпіскоструїти, відновити. Днище в автомобіля, в принципі, непогане, не, не, не погнило, а, але треба цим займатися, це треба піскоструїти, це треба відновлювати, це треба витрачати час. І, знаєте, як казав мій один клієнт, каже, а що я приїду і жінці вдома скажу, що я купив таку машину побиту страшну, я не буду її красити, покраси мені, дай мені таку, як хочу. Що ти мені, каже, пропонуєш її фарбувати? Я не буду фарбувати, на більше грошей, але зроби сам. І я ж приїду і скажу дружині, ото ми з тобою збирали рачки, збирали полуницю, продавали, збирали малину, продавали, садили, кололи свиню, продавали. І каже, ото ми купили гарну автівку. А то е, пропонуєш мені, там такий дядько приїжджав до мене з Закарпаття, каже, пропонуєш мені, я по горах, каже, як козел бігаю, збираю на, на ту машину, щоб здати чорницю, а ти мені пропонуєш її перефарбовувати. Ні, я не буду. На тобі гроші скільки хочеш, підфарбуй, зроби мені, я, я візьму і буду собі кататись і нічого не буду в ній робити. А ще поміняй ГРМ, а ще сервісує, ще зроби мені все те, що необхідно, аби я не знав, що ти там робиш, зроби так, щоб я взяв і там рік нічого не робив. І такі випадки в мене були. Ну а, звичайно, ваша справа написати в коментарях. Ваша справа написати в коментарях, чи варто відновлювати такі, ну, такі апарати. Кашкай, Гольф. Ну, не знаю, моя думка, що це такі собі, таке собі заняття для людей, у яких багато часу, але все ж впирається в ціну, питання ціни. Якби ця автівка коштувала шість п'ятсот, то її би хтось відновив. А так як вона коштує вісім двісті, напевно, ніхто за це братись і не захоче. Тому так, всім добра. Замовляйте огляди, друзі. Ви всі знаєте, де мене знайти, є номер телефону. Потрібно оглянути автомобіль, Степан огляне. Потрібно підібрати під ключ. Наша команда допоможе з цим, підбере вам під ключ. Як завжди, з вами був канал Avto Razbor. Рубрика «Огляди авто по Україні. Підбір під ключ». Всім добра, всім пока.